Досвідчена садівниця пані Світлана знає про саджанці все. Займається цією справою вона уже понад 10 років і за верству бачить неякісний товар.
Саджанці повинні бути, корінна система добре розгалужена, чимало там корінців, і, звичайно, вони мають бути не сухі, м'які на дотик і свіжі.
Також зверніть увагу на кінці пагонів, вони не повинні бути сухими та зморщеними, бо це ознаки того, що посадковий матеріал не першої свіжості і навряд чи приживеться. А тому перед покупкою зріжте верхівку однієї з гілочок. Якщо зріз зелений, деревце можна купувати.
Мы как выбираем саженцы? Мы когда берем саженцы, мы смотрим на крону, чтобы она была набитая мочка, на ствол, чтобы он был не порезан. И смотрим, чтобы не было, меньше было повреждений, более живое дерево, чтобы было.
Попросіть у продавця дозвільні документи на продаж. Якщо таких при ньому немає, від покупки краще утриматись, бо такий посівний матеріал може не лише не прижитися у вашому саду, а й заразити інші дерева шкідниками.
Краще саджанці купляти безпосередньо в розсадниках, а не на стихійних ринках, при дорогах, оскільки там є гарантія того, що дійсно той саджанець пройшов певні процедури, певні види контролів.
Якщо ж ви вирішили закласти сад площею 20 соток, ви можете розраховувати ще на компенсацію своїх витрат від Мінагрополітики. Кошти на це держава виплачує за рахунок 1,5% збору від продажу алкогольних напоїв.
Щоб ця компенсація йшла не тільки великотоварним виробникам, а й одноосібникам і фермерам, щоб вже сад з 20 соток можна було компенсувати. Це якраз ця соціальна направленість дії уряду для підтримки українського села, для сільського розвитку.
Детальніше про те, як селянам отримати компенсацію за закладку багаторічних насаджень, ви можете дізнатись у фахівців Мінагрополітики за цим телефоном.